Друзі, всім привіт! Вітаю вас у нас на каналі. У нас свіжо пригнана машинка, яка буде в продажі. Це Passat Alltrack B7 з 2-літровим дизельним двигуном на 177 кінських сил. Коробка автомат DSG DQ250 з мокрим зчепленням в сріблястому такому дуже красивому кольорі. Всі елементи в рідній фарбі, нічого не фарбувалось зовсім. На 17 дисках Volkswagen оригінальних. Літня резина на них вже стоїть. Плюс є комплект 17 дисків з зимовою резиною. Значить, по комплектації це у нас повний привід, біксенонова адаптивна фара, яка рухається за кермом з ходовими вогнями вже, плюс протитуманки. Є встановлена Webasto з пультом. Зараз я по колу пройдусь, продемонструю її на відео. Значить, у нас встановлений складний оригінальний форкоп, камера заднього виду. Всі дзеркала теж всі рідні, всі з маркуванням Volkswagen. Машинка 2014 року виготовлення, також 2014 року реєстрації. Тобто по українському техпаспорту буде чистий 14 рік. Є задній, передній парктронік. В Швеції був зроблений сервіс перед продажем, зроблені гальмівні диски з колодками. Плюс всі рідини замінено з фільтрами. Значить, по комплектації так показуємо маркування Volkswagen. Плюс вибите маркування шведського номера GFH754. Рідко, але зустрічається таке на всіх вікнах. Значить, комплектація у нас салон шкіряний, клімат-контроль двохзонний, підігріви сидінь передніх, Webasto оригінальне з пультом, мультикермо, датчики світла дощу, ну, стандартна накладки на педалях, стандартна комплектація Alltrack. Не знаю, чи сонце дасть показати, в якому стані на цьому пробізі водійське сидіння. Нормально, все не затерто. Також ззаду. Дуже яскрава погода сьогодні. Для відео може бути трошки погано.
Багажник в дуже хорошому стані. Видно, що нічого не возилось, плюс є оригінальний коврик. Тут бампер не затертий, не подертий. Також ковролін в ідеалі. Фаркоп складний, як я вже говорив. Є додатковий акумулятор на Webasto, тут він встановлюється, це тільки в B7 Alltrack така опція зустрічається. Він AGM-овський також, як і оригінальний. Є кришка, якщо сховати фаркоп, можна закрити. Піна, компресор, болти, додатковий комплект, домкрат. Все, що має бути в Volkswagen. Нагадую, що тут 142 тисячі пробігу. Ще раз вам покажу ракурс спереду. Значить, машинка у Львові знаходиться. Всі, хто бажає, може приїхати, попередньо домовитись, оглянути, зробити тест-драйв. Дякую, всім гарного дня.